Всім доброго дня. Вчора днем було багато повітряних тривог, вночі повітряних тривог не було. Будемо надіятися, що ця доба буде спокійніша, ніж минула доба. Всі працюємо в штатному режимі. Я хочу вас проінформувати про те, що сьогодні розповсюджується фейкова інформація про примусове, чуть ли не евакуація ряд територій Одеської області, в тому, в тому числі і місто Южне. Повірте, це далеко не так. Ніхто не, не проводить роботу по евакуації і нема в цьому необхідності. Евакуація сьогодні в Україні тільки в, одно, в одному регіоні, це в Донецькому регіоні. В Миколаєві, хто має можливість, може виїжджати в більш безпечне місце, як це говорить губернатор Кім, а хто працює, в кого є робота, всі навіть просять, щоб залишатись в місті Миколаєві. Тому нема чого переживати, місто працює в штатному режимі. Довіряйте інформації, нашій інформації, і якщо в цьому буде необхідність, я обов'язково про це скажу. До зустрічі, до завтра.